Рік дракона.
Привіт усім!
До нового дві тисячі двадцять четвертого року залишилося вже зовсім небагато часу.
Вже незабаром ми будемо прощатися з роком чорного водяного кролика.
Яка тварина стане символом дві тисячі двадцять четвертого року?
Символом майбутнього року стану я, зелений дерев'яний дракон.
Що символізує рік дракона?
Я символізую енергію, міць та силу.
Яким буде рік дракона?
Я принесу удачу, стабільність, надійність та великий прогрес у справах, особливо фінансових. Дуже поважаю впевнених, працьовитих та рішучих.
У яких кольорах варто зустрічати Новий рік?
Зустрічати новий дві тисячі двадцять четвертий рік слід у яскравих кольорах: червоний, зелений, фіолетово-чорний та золотий.
Червоний є колір кохання і пристрасті.
Зелений та золотий – символ грошей та достатку.
Фіолетово-чорний є символом духовної єдності та зцілення.
Що приготувати на стіл?
Для зустрічі нового дві тисячі двадцять четвертого року на столі має бути дуже багато різноманітних страв.
Сервірувати стіл потрібно у двох кольорах – білому та золотому.
Як прикрасу до столу можна використовувати мандарини. Рівно вісім штук, як символ дві тисячі двадцять четвертого року, знак нескінченності.
У меню святкової ночі повинні бути страви з рису, морепродуктів, свинини та птиці.
Також рекомендують приготувати пельмені. В одному з них заховати монетку. Той, хто її знайде, відчуватиме особливу прихильність дракона.
Фрукти на святковому столі також несуть особливе значення.
Виноград і груші означають успіх та процвітання,
Апельсин – достаток.
а помело – тісні сімейні стосунки.
Ну що, готуємось до свята?
На сьогодні все.
Зустрінемось завтра!